Добрий день. Сьогодні ми вирішили вже коротенько записати. То, що той раз вийшло довго, зараз довго не вийде, то світ буде ще минут двадцять, от ми повинні вложитися в цей термін. Дивіться, неділю ми пропрацювали. Що з такого, що хотілося б відмітити? Ну, от дивіться, ковзанка. Коли нікому не потрібно з керівництва, так сказати, а запит громади є, чесні працівники громади із підручних матеріалів шлангочку протягнули і так далі, не, не залили там, як то повинно заливатися, але забезпечили бажаючих е, і дітей, і дорослих кататися на ковзанках, то що е, нам повезло, так сказати, життя подарувало морозну погоду, і от я проїжджав, повна ковзанка дітей, дорослих, це ж нормально. А респект і е, повага це Василю Володимировичу Лепію, ну, п'ять балів. Він в роботі завжди на висоті, чим би не займався. От людина чесно і добросовісно робить там, де він робить. От спасибо йому. І від громади, від, від мене, від нашої групи. Дивіться, ну, питання, чому ми зібралися, це питання освіти. Ми збиралися дві неділі назад, у понеділок, собрали всіх, хто там цей. Проблема в чому? В принципі, домовилися за співфінансування по бомбосховищу, але потрібно було в РЕС подати зміни до договору і до, до проєкту. Пообіцяли на завтра, і в ітогі два тижні пройшло, на вчорашній день ніхто нічого не передав. Ну, клялися, що сьогодні чи вчора вечір до вечора передадуть. Дивіться, там до двадцятого опять не передаємо і опять год втрачаємо. Опять гроші заложені там тридцять з лишнім на освіту, на інвестиції, на розвиток опять пропадають. Тому ми от зібралися, так сказати, представники групи «Семенівщина» і вирішили по аналогії, так як ми вирішили питання по селекційній воді, от владі воно побалакать, проблему на виборах озвучить, сказати, що рішаємо, не рішаємо, опять слідуючі вибори озвучить, не рішаємо, не рішають. Ми вирішили рішити. Собрали людей, які зацікавлені в цьому, і, в принципі, вирішили це питання. Жителі селекції, там, Веремівки знають цю ситуацію.
От ми вирішили ініціювати у понеділок у десять нуль нуль круглий стіл. Ініціатива буде за, за ініціативи голови нашої депутатської групи Календар Інни Івановни. Усіх, кому не байдужа доля освіти, і він хоче дійсно допомагати у цьому питанні, і має відношення або має можливість допомагати, або відношення це із освіти, або з других, хто буде участвувати у цьому, або має можливість і фінансово, і впливом, і комунікації, і, так сказати, зв'язками допомагати. У понеділок чекаємо у десять нуль нуль. Теж запрошую газету нашу. Зв'яжіться між з цією газетою, хай приходять, будемо думати, як зробити, щоб таки у нашому колишньому районі, то що така сама ситуація, ліцей, то ліцей у нас є, але ті е, требування до його створення, так вийде, що щоб не було, що наших дітей в Хорол возить, а дітей з Оболоні у Глобино возить. Значить, збираємося і обговорюємо. Слідуюче питання, е, сесію, вона ж колись таки буде, я думаю. На сесії дивлюся, мені дали там питання, на сесії дивлюсь, немає питання звіту голови нашої громади. Ну, якщо немає чого звітуватися, це бездіяльність. Ну, по закону потрібно звітуватися. Але не можна сказати, що наша голова там громади нічого не робила. І є що звітуватися. Дивіться, ліцей не зробила. Ну, робила ж, ну не зробила. Тепло в адміністрацію купила генератор. Розетку в генератор не встромила. Холодно там була сьогодні Інна Івановна, плюс чотири. Секретарів і інспекторів у громаду, у старостати не пропустила. Це ж теж її робота. Робота по розвалу там, життєдіяльності громади. Це ж теж робота, і кожна робота, вона потребує оцінку. Хай звітується, на мою думку, а депутати хай вирішать, Інна Івановна їй казав. Хай звітується, а ми дамо оцінку. Молодець вона, що не зробила. Дітям не дала конфети, щоб осталося більше для, для чого? Для зарплати чи для чого? Для премії за інтенсивність, за особо важливі якісь рішення питань. Нормально, чотириста тисяч, чи п'ятсот тисяч, чи шістсот тисяч зекономила для громади. Ну, діти отримали там подарунки, ну це не вдяку громади.
От питання, де, де зекономлені гроші на дітей, де вона їх діла, теж питання, от звітуйся, на, на які, там, куди їх потратили. Слідуюче питання, бачу, там почались якісь питання до сесії, Людмила Павловна хоче по штатах додати, е, е, ну, хоче додати, створювати якісь нові підрозділи, хоче ламати те, що працювати почало, хоче роботу показати. От я своє бачення озвучу. Е, ну, є бачення там, е, працівник земельно написала заяву, а так як там працівників буде менше, Романюк із замом і так далі. Дивіться, якщо Романюк як зама оцінювати по роботі, по п'ятибальній системі, то от моя оцінка, я сталкуюсь по підготовці сесії, по підготовці по роботі її по наведенні порядку у огородах у всьому, то її роботу можна оцінити у п'ять балів. Якщо голові вона не подобається як людина, то це на роботі не должно сказуватись. Це після роботи можеш сказати, що ти мені не подобаєшся, а по роботі людина взята на роботу, в неї є должностна інструкція, вона виконує свою роботу. А якщо, але якщо не подобається, що вона наводить порядок у земельних відносинах і е, збільшила в рази надходження у бюджет від землі, то тут якраз вона робить те, чим голова була повинна займатися всі двадцять сім років. Ну, а питання, щоб це розвалити і зробити незалежний земельний знову, це опять, щоб вкинути нас у хаос, кинути у нас оці всі проблеми з землею. Дивіться, зараз год пройшов, ні, ні одній скандалу, нічого, все рішається, все пишеться, нічого дурного немає. Ми опять хочемо цей дурдом. Так там мені і Куцевол, як отам свадьба в Малидинівці, все тобі, все тобі, нам давали, давали, а коли роздивилися, так а нам нічого ж таки не дали. Давали учителям по п'ятсот гектарів, давали там фермерам по сто п'ятдесят, давали там близько оточенню і так далі. Ні в Куцевола, ні в мене землі громади я можу показати, що складається, так сказати, земельний пиріг П С П «Дружба», там чітко все покажу. Я ж вже орендну плату озвучив, залоїло, зарплату озвучив, залоїло. Я й покажу, що в нас немає землі, е, селищної ради, там лівої. Є то, що ми «Дружба» обробляла із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, вона в постійному. Якщо комусь не нравиться, може постійне оформити, так тоді податки ж не будуть йти в громаду. Я тут як патріот виступаю, а в мене землю забирають за це. Тоже неправильно. По ветеранах у нас є все, ми ж вже балакали там, три чоловіка є, які цим займаються. Нащо створювати ще один відділ? Якщо у нас є відділ, цей відділ є, і ще є три відділи, які цим займаються. Наоборот, зараз треба вже оптимізуватися, то що часи ждуть непевні, і громада, щоб вижива, виживала, треба вже хоч трошки, ми ж хочемо в Євросоюз, хоч трошки штати зжимати, то що у нас вони роздуті в Германії на таку громаду на разів десять менше керівників. Можна подивитися, я балакав у Лейпцигі, там у них три, у грубо три водителі і секретарша, п'ять на великий город. Ви ж розумієте, в нас все є, взяли, перестановки зробили, поставте завдання, наладіть контроль і все запрацює. А так буде, як з генератором. Дайте гроші, дали гроші, купили. Тільки мені непонятно, як купили. Ми дали гроші на дві школи і, куп-, і, один, і на один у адміністрацію. Так купили в адміністрацію, а в школи не купили. От мене чого так питання? Так собі купили і так само, як з ліцеєм, не можуть запустити процес. Розетку не можуть устромити у генератор. То, що як заключали договор, забули вписати, я так поняв, е, установку. Тепер заново тендер об'явили. Ой. А з другої сторони, по плану старостатів блокується все, щоб вони не робили. Ну, це боротьба з своєю громадою, я не знаю, як, як це об'яснити. Ну, маємо те, що маємо. По блого-, по блогерам. Ну, я дякую нашим Грицькам і Стецькам, що підтримали мене от після Нового року. Дай Бог вам здоров'я. Задача була ще раз, щоб люди побачили, де об'єдналося добро і де залишилося зло. І от мені ось розмова сьогодні була, так оказується, зла у нас тільки три Грицька і один Стецько. Ну, Стецьків більше там. Да. Більше, і от їх просто хтось відкрито виступає, хтось закрито.
Але я дякую, що от від, відгукнулися на, на мій ролик і ще раз показали свою дурь і так далі. Молодці, спасибо вам. Так, дивіться. Що саме головне, то що Грицьки ж усі ті були керівниками громади, а голова ж є головою громади. То люди ще раз побачили, чи був шанс у нашої громади на розвиток мільярд шістсот, що профукали, вложити у громаду. Я думаю, що шансу не було взагалі при тому рівні керівництва, що зараз, і що от вони пишуть, як вони це бачать. Ну, зараз, дивіться, розганяється нова така ідея, що голова з нами, а та сторона бореться з корупцією, яку ми з головою розганяємо. От така е, проблема, але а, це, це розганяється, вони вроді б не дружать, а, але тайно зустрічаються. І <laughs> потім появляються схеми, ідеї. Звільняється земельник, розвалюється відділ, потім створюється земельний відділ, вертається земельник вже начальником земельного відділу. Ну, такий рівень провокації і так далі, це тільки рівень головного Грицька. І Людмила Павловна такого мені щось я за неї хорошої думки такого б не придумала. А критику голови вони роздувають, щоб під, її під, підзадюрувати, щоб вона ще дужче злилась на мене, замість того, щоб робити по критики виводи і е, мінятися на краще самій і в роботі громади, мінятися на краще. Але я підтримую їхню оцю фішку по критиці голови, що вони мене підтримують. От моє розуміння, що зараз відбувається у громаді, громада як на сьогодні як вершник без голови. Знаєте, кіно було «Всадник без голови», чи що я пам'ятаю. Ну, голова то співає, то гуляє, то відпочиває, то лічиться, то лається. Але усе це до роботи не має ніякого відношення. Коняка хоче бігти до цілі. Це бізнес, люди. От в минулому році вони наповнили бюджет громади на сто шістдесят три мільйона. План на цей рік двісті мільйонів. Хороший бюджет. Робоча коняка – це бізнес і люди, які платять Є С В. Ми зараз знаходимося четверті у Кременчуцькому районі по бюджету. У нас хороший бюджет тоді, коли тридцять сім мільйонів в Оболоні і у нас двісті. Зрівняйте. Навіть при тому, що в них людей менше, якщо перевести на людей, то в них, якщо на людину считати, все одно в два з лишнім рази менший бюджет.
Вершник хоче теж працювати. Повірте мені, я спілкуюся з працівниками бюджету. Там в більшості хороші працівники, але їм охоту робити відбивають по повній. Ну, а голови немає, тому немає результату. Коняка їде в одну сторону, бюджетники в другу, а голова не керує, то що ну, її немає. Це наша, мабуть, найбільша проблема. Хорошо, значить, у суботу починаємо другий тур волейболу серед чоловіків. Жін, жінки провели, я рахую, нормально, але е, звертаються, щоб теж зробити чемпіонат. Ну, подивимося, як це можна зробити. Може, ми літній чемпіонат, коли вже площадки будуть з роз'їздами, все зробимо. Але волейбол получився, змагання получились. Ну, звісно, нагрузка на один день дуже велика і видержати ці ігри і цілий день це важкувато. Так що ми справимося, подумаємо, зробимо відкритий чемпіонат літній, може, зробимо вже це на воздусі з роз'їздами там. От ми в Устимівку обіцяли зробити волейбольну площадку, я її пам'ятаю, але ж опять я звертаюся до устимівського директора школи і до її сина Валери. Валер, ви ж хто стукає, тим відчинять. Ви ж весною напомніть мені, що ти ж обіцяв, не будь брехуном, і, і ми це організуємо, зробимо. Ну, бігать за вами, давайте я зроблю, давайте. Ну, свис, ну, це не трошки не це. Так що я жду звернення, і ми дійсно зробимо там порядок. І площадку для міні-футболу, і для м- волейболу. От я все життя в спорті, так вийшло. А коли вже тут, вже, так сказати, я взрослий, і футбольна команда, і все, Устимівка в нас була завжди таким драйвером і по волейболу. І футболісти були такі з Устимівської сільської ради, всі такі непоступливі в'язкі в обороні, в нападі, все, ну, мені нравилось. От їх дух такий борцовий, давайте відновимо, то що я спорт любив, люблю і буду любити, то що, а без нього ніяк. Ну і от мій телефон, це така біда, і от він написав, що там з погодою проблеми. На ранок завтра може бути так, що нас е, занесе снігом. Я ще раз е, нагадую для громади, для е, старост, для Суркова. У нас комуніціруємо ми із Стеценком Юрієм Сергійовичем.
Готуємося до розчистки снігу. Тільки ж, Юрій Сергійович, давайте якось комуніцирувати, то що вийде так, що в мене там є опит, один мій, кому ми допомагаємо, то ми так можемо робити. Позвонити чоловіка, я скажу, да, да, я підтримую те все. А тоді людям скажу, так ніхто й не дзвонив, і я сніг і не робив. Я йому подзвонив, давай сніг розчищати. Він скаже, та не треба. Скажемо людям, що не вийшло. От давайте там, Юрій Сергійович, якщо ми домовляємося щось зробити, або кажіть, що ми цим не будемо займатися, ми будемо шукати, як це вирішити без вас. Якщо ми в команді і да, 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 рішаємо, так давайте його рішати. А так у нас нічого не вийде, коли одні будуть робити, а другі будуть підтримувати обома руками, розвертатися і казати, що ті дураки придумали, його не треба робити. От сніг я придумав, що треба розчищати в громаді. Вийдіть, от на Міша запише, що такий дурак придумав, не треба його розчищати, хай замітає. Якщо ви мене почули, ми на телефоні, така думка і Володимира Миколайовича Куцевола, або працюємо, як ми домовилися, обіцяємо, робимо, а, або тоді чого дзвонить, лопатами розчищати. Всім дякую за увагу. Тільки коли ми будемо єдині, коли у нас буде ціль, мета, навколо якої ми об'єднаємося, це покращити життя громади, людей, незахищених людей, ветеранів, військових в цей важкий час. А так живемо всі своє життя. Але якщо ця ідея нас об'єднує, от давайте на неї працювати. Менше розказувати того, чого не понімаєш, менше провокацій робити, а більше робити добрих справ. Повірте мені, робиш добрі справи, тоді легше і в житті, і спиш краще, і люди краще живуть у нас в громаді, люди краще живуть, йдуть веселі не з-під лоба, це вже хорошо. Це мікроклімат, в якому ми живемо, і всі ж ми в ньому живемо. Давайте будемо менше робити зла там, де воно не нужне, а більше робити добра. Всім добра і пережити оці морози. Ця неділя буде дуже важка, так що всім терпіння. А в п'ятницю підведемо підсумки тоді, що в нас вийшло, що в нас не вийшло. Всім дякую, до нових зустрічей.